Ось томат, який називається бананові ноги. Цей томат американський сорт, середньоранній, врожайний, кущі висотою до шістдесяти сантиметрів. Плоди шістдесят-вісімдесят грам. Дуже красиві, схожі на сосульки. Ось можете бачити, навіть із таким малесеньким пиптиком. Коли вони ще не зовсім достиглі, то мають зелені смужечки. Але згодом ці зелені смужечки зникають. Всередині ось такого жовтого кольору. Дуже смачні і солодкі, невисокі. Сама рослинка дуже така маленька, тоненька і має таке дрібненьке посічене листячко. Це листячко від помідорчика бананові ніжки. Взагалі непогані, низький та урожайний сорт бананові ніжки.